Ну, врешті, після удару, наприклад, активного дронами по теплогенерації в Миколаєві, президент Володимир Зеленський заявив, що це має спонукати наших партнерів примушувати Росію, власне, сісти за стіл перемовин, все ж таки на наших умовах. А тим паче, якщо ми говоримо про такі події, які стосуються ядерної безпеки, причому безпеки не лише в контексті України і сусідніх держав, але в цілому Європи, то це очевидний факт. І тут наші партнери, зокрема, не лише в Європі, в даному випадку мають замислитися над тим, як ці процеси пришвидшити. Щойно щодо цих процесів ми і будемо говорити далі з Сергієм Лещенко, радником керівника Офісу президента. Пане Сергію, вітаємо вас.
Я вас теж вітаю. Ви знаєте, ядерна безпека – це ж дуже-дуже гостра тема для Китаю. Тому, коли ця історія з Чорнобильської АЕС трапилась, коли цей брутальний напад на саркофаг відбувся, то, звичайно, одразу ж Офіс президента, Андрій Єрмак це комунікували. І тим більше, що в Мюнхені була зустріч між міністром закордонних справ Китаю і нашою делегацією, куди входив і Андрій Сибіга, і Андрій Єрмак. Тому це, я вам скажу, ну, вкотре Росія, сама того не розуміючи, себе підриває, свою репутацію підриває в очах тих країн, які декларують або нейтралітет, або навіть є певним чином дружніми до них.
Пане Сергію, ви були в Мюнхені, чули, бачили все на власні очі.
Так.
Власне, які головні підсумки цієї конференції для України?
Я думаю, тут підсумок ширший, ніж для України, для всієї Європи. Європа лишається сам на сам зі своїми проблемами забезпечення власної безпеки. Те, що десятиліттями після Другої світової війни було взято американцями як обтяження, як таке гарантування, що в Європі більше не буде воєн, а Америка буде відігравати роль такого регулятора, цього більше немає. І виступ Джей Ді Венса, це, думаю, буде в історії Мюнхенської конференції як черговий приклад, знаєте, що <laughs> нічого хорошого в Мюнхені не трапляється. Європейці в шоці. Українці трошки в меншому шоці, тому що в нас шок кожного дня протягом 3 років. Тому ми вже звикли і на це реагуємо з таким певним навіть усмішкою, знаєте, відчуваємо, що треба бути партнером тут надійним плечем. А насправді для України це відкриває вікно можливості показати свою спроможність і бути лідером Європи. І багато людей, які в Мюнхені в ці дні спілкувалися між собою, згадували, що, напевно, парадоксальним чином, але в об'єднаної Європи зараз немає іншого лідера, ніж Володимира Зеленського, який називає речі своїми іменами і закликає людей, які відповідають за долю майбутньої Європи, об'єднатися і думати, яким вони бачать цей проєкт через 10-20 років. Якщо Україна показала спроможність вистояти, то чи вистоїть Європа перед обличчям, коли вона сам на сам з Росією? Сценарії дуже похмурі. От я там напередодні Ландсбергіс, колишній міністр закордонних справ Литви, він прямо написав, що він вертається в Вільнюс в такому похмурому стані, якого не пам'ятає за останні, ну, щонайменше з початку війни. Україна може бути партнером для Європи в тому сенсі, що Україна має спроможні збройні сили, Україна має сучасні технології, Україна має знання про те, як відбуваються сучасні воїни. Україна не боїться Росії, на відміну від європейців. Ви знаєте, якось Кісінджер, коли був тільки перший його контакт з Андрієм Єрмаком в 22-му році, він сказав, чому всі європейські країни мали такий страх перед Росією. Тому що російська армія, вона безмежна, вона така велика, що жодна європейська країна не може навіть уявити, як з нею воювати. Але Україна показала, що з російською армією можна воювати, її можна перемагати, її можна виганяти з окупованих територій, її можна знищувати. І в цьому сенсі от українська експертиза, да, <laughs> таке научне слово, вона дуже корисна буде для європейців. Тобто Україна володіє цим капіталом, як не боятися Росію.
Я єдине, що поточню стосовно Мюнхенської конференції безпекової в контексті участі і КНР Ван І і радника, значить, президента Бразилії. Вони ж спільно заяви робили. І тут, знаєте, видається так, що ми очікували якихось конкретних результатів, зокрема від цієї зустрічі в такому форматі. Да? А виходить так, що європейці розуміють завершення цієї війни якось по-своєму. Ван І і представник Бразилії говорить про цю платформу там «Коло друзів», цю китайсько-бразильську формулу, Сполучені Штати щось про своє розповідають. Врешті, чи можна говорити про те, що вона в принципі була ефективною, ця платформа цьогорічна саме в Мюнхені?
Зараз, одну секунду, я тут сяду в автомобіль. Ви знаєте, з Китаєм дуже складно, але з іншого боку є теми, які Китай точно сам собі не зраджує. Це Китай, наприклад, питання ядерної безпеки, непоширення ядерної зброї, це багатополярний світ. В усіх цих темах позиція Китаю, вона незмінна. І тому...
Так, здається, ми втратили зв'язок.
Ми втратили Сергія Лещенко разом зі зв'язком, але сподіваюся, що він вже повертається. Сергію, продовжите.
Ви мене чуєте?
Так.
Чуєте? Алло,
Продовжуйте, будь ласка.
Так, Сергію, продовжуйте.
чуєте? Тобто я казав, що з Китаєм зрозуміло, про що треба говорити, і Китай насправді може бути навіть більшим гравцем, ніж це здається, тому що той самий Ландсбергіс, якого цитував, він взагалі каже, що в умовах, коли Америка буде не хотіти гарантувати безпеку, а
СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, нагадаю, у нас на зв'язку. Сподіваємося, зараз цей зв'язок буде більш сталим. А ми ж нагадаємо, що не лише подіями минулого тижня живе Європа, Україна і світ, але так само в очікуванні на те, що українська урядова делегація цього тижня працюватиме в Саудівській Аравії. І на цьому наголошує перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки України Юлія Свириденко. Вже, до речі, відбулася зустріч з майже сотнею місцевих підприємців. Україна пропонує саудівському бізнесу долучитися до проєктів в галузях енергетики, сільського господарства та інфраструктури. Потенціал інвестиційних можливостей оцінюється в півмільярда доларів. А в наступні дні українська команда проведе десятки зустрічей, аби підготувати візит президента Володимира Зеленського до Саудівської Аравії відповідно. Протягом цього візиту, зокрема, очікується підписання важливих економічних договорів із країнами регіону. Я, до речі, нагадаю, що візит до Саудівської Аравії не пов'язаний в даному випадку із якимось перемовним процесом, але Саудівська Аравія раніше розглядалася сторонами, зокрема і нами, і російською стороною, Сполученими Штатами Америки, як потенційний майданчик для зустрічі сторін і врегулювання російсько-української війни. Це очевидно, що Саудівська Аравія є зручним майданчиком як для США, так і для Росії, так і для нас, тому що у всіх є, скажімо так, практично паритетні взаємини, економічні, фінансові з цією країною. Будемо сподіватися, що, можливо, от ці економічні діалоги, а так само можливі інвестиції, це буде таке собі підґрунтя до майбутньої важливої зустрічі вже на іншому, більш важливому рівні. Ну а інвестиції, до речі, це те, про що говорить президент України Володимир Зеленський. Це дуже важливе питання взагалі в цілому і про велику безпекову угоду, зокрема між Україною і Сполученими Штатами Америки. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО готовий продовжити спілкування з нами.
Так, Сергію, поки ми налагоджували з вами зв'язок, ми від теми Китаю також перейшли до візиту президента до Саудівської Аравії і хотіли, щоб ви теж це прокоментували, які наші зараз там дипломатичні завдання.
Так, я повернувся, вибачте. Ви знаєте, ну це в першу чергу наш, я б сказав, дуже потужний посередник в поверненні дітей, в поверненні заручників, в поверненні військовополонених. Це традиційний вже, я б сказав, ну не перший рік ці контакти відбуваються, і в особі Саудівської Аравії ми маємо, ну, країну, яка з обома сторонами працює, і в даному випадку це дуже потрібно, щоб вона з двома сторонами працювала. Це дозволяє повернути українських дітей і українських полонених додому. Це так само не виключає питання бізнесу, інвестицій. Аграрний сектор України завжди був привабливий для країн Перської затоки, тому це теж важлива тема, яка стосується продовольчої безпеки, і тут президент буде мати відповідні контакти.
Щодо конкретики, от якщо цитувати учасників перемовного процесу. Давайте згадаємо знову ж таки Кіта Келлога, який чи не найбільш цитований на тлі всього оточення Дональда Трампа. Залучити всі сторони для миру за 180 днів, публічно обіцяє спецпредставник президента США Кіт Келлог, спецпредставник, нагадаю, по Росії і Україні в рамках Мюнхенської конференції з безпеки. Я просто хотів би нагадати, що ми дуже багато очікували від обіцянок Трампа самого завершити війну протягом 24 днів, але тепер, бачите, Кіт Келлог говорить про 180 днів, а ще раніше він говорив про те, що війна має закінчитися не пізніше, ніж за рік. Як нам сприймати взагалі ці цифри, ці дати, коли вони так кардинально різняться?
І цікаво, що 180 днів Кіт Келлог акцентує саме залучити всі сторони для діалогу про мир.
Нам це сприймати взагалі не треба, ви знаєте.
Тобто не йдеться вже закінчити війну чи там досягнути перемир'я, а за 180 днів залучити всі сторони до діалогу.
Це не дуже важливо для України насправді. Для України важливо робити свою частину роботи, це захищати свою територію і бути відкритим до діалогу, коли наші партнери будуть дивитися в наш бік і питати, чи Україна відкрита, чи ні. Україна відкрита, але що стосується там 180 днів, до цього було 100 днів, потім була цифра до Великодня, потім була дата до Рамадану, тому що на Близькому Сході це священний місяць. 24 години, казав Трамп. Це все настільки спекулятивно з точки зору просто публічних заяв і медійних заголовків, що це другорядне. Ніхто не може спрогнозувати, скільки це займе часу. Ніхто. Якщо ми подивимося досвід переговорів на Близькому Сході між Ізраїлем і країнами-сусідами, якщо ми подивимося Балканські війни, це ніколи не було дуже швидко. І не варто сподіватися, що буде швидко цього разу. Це не повинно розхолоджувати, розслабляти і, знаєте, сіяти таку фестивальний настрій, що от завтра все закінчиться, вже можна не підтримувати Збройні сили і так далі. Цього всього не буде. Буде продовжуватися наступ з боку агресора на наших донецьких рубежах, буде тривати утримання території в Курській області для подальшого обміну. І, на жаль, це потребуватиме ресурсів з боку української армії, які наші партнери завжди нам надавали. І важливо, щоб вони продовжили їх надавати.
Що ж, пане Сергію, вдячні, що долучилися до ефіру. СЕРГІЙ ЛЕЩЕНКО, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.